Так починається звичайний ранок ветерана Дмитра. Сідає за кермо власної автівки та рушає на тренування з плавання у Кам'янське. Транспорт підлаштований під потреби чоловіка.
У мене на автоматі тут набагато простіше, тут просто газ-тормоз, більше нічого. Ну, таке. Від себе по ходу, по ходу руху це тормоз, а до себе це газ. Якби, як, як на мопеді.
Хоч до входу у спорткомплекс веде пандус, без допомоги сина не обійтись. Двері не автоматизовані, тож їх треба притримувати. На другий поверх підіймається ліфтом, встановленим за ветеранською програмою. Перевдягнувшись, чоловік занурюється у воду на мобільному підйомнику. Плавання для Дмитра – один із методів реабілітації після важкого поранення. Його отримав понад рік тому під час бойових дій на Донеччині. Уламки вразили спинний мозок, після чого чоловік втратив здатність ходити. Уперше плавати, задіюючи тільки руки, спробував на програмі з абілітації у Львові. Це формування нових навичок, якими людина досі не володіла. Доти, ділиться, плавав, як і більшість, під час відпочинку на водоймах.
Я довго, довго сумнівався, тому що не знав, підійде чи мені воно, ну, там вода холодна може бути, може там спастика бути, там спазми якісь. Я цього не знав, ну, пішов, попробував, сподобалось, а потім, ну, потім почав займатися вже плотно цим все. Коли воно вже почало просипатися, це все, м'язи почали включатися.
Відтоді, каже чоловік, із плаванням надовго не розлучався. По поверненню додому поставив мету взяти участь у міжнародних змаганнях та шукав можливість знову тренуватись.
Він до мене приїхав, він почав: я тренуюсь, я готуюсь до змагань. Я думаю, боже мой, <laughs> до яких змагань, хоч би, хоч би ми поплили. Да. Він проплив, перше тренування було не дуже довгим, там, може, там він проплив п'ять або шість басейнів. Перші тренування були з такими допоміжними елементами, але потім він, от зараз він вже цим не користується, він плаває, виконує вправи. Ті. Як для мене, це дуже важкі для нього.
На початку листопада Дмитро разом із командою українських ветеранів та військовослужбовців «Залізна воля» взяв участь у міжнародному запливі «Oceanman» на Кіпрі.
На змаганнях, от яка перед вами задача стояла, і як ви впоралися, на вашу думку, з цією ціллю?
На Кіпрі задача була не втонути і доплити <laughs> до кінця. <laughs> Вот. Мы с этой задачей справились <laughs> на все сто процентов.
Що ви сидите перед нами?
Два кілометри, ціль була, ну, по максимуму проплисти. Да, я там четвертий з краю приплив, але ж е, в тих змаганнях нема кваліфікацій, е, там нема людей які з травмами, там, і ще з чим-то.
Дмитро каже, участь у змаганнях важлива насамперед не заради результату, а задля розвитку та спілкування із такими ж ветеранами.
Тобто, якщо ти хочеш іти далі, ти повинен в будь-якому випадку показати себе і, пока-, ну, і подивитися на інших. Інакше прогресу не буде. Ну, Тільки так.
Надзвичайно пишається успіхами Дмитра його тренер. Каже, боєць зараз виконує будь-які поставлені завдання на занятті.
Останнє завдання у нас зараз буде до середини басейна, до сходинок. Е, Ви пливете на спині, скажімо так, робимо два грибка або три на спині, перевертаємось на грудь і робимо два-три грибка на груді вільним стилем. Мотивацію він має сумасшедшу, да. Це, це у нього не, не відняти.
На кожному тренуванні із Дмитром син Максим. Зазвичай приїздять сюди на сьому ранку перед заняттями у школі.
Я зранку збираюся спочатку у школу. Потім я свій рюкзак гружу у машину. І ми їдемо на плавання. Після цього я... він завозить мене до школи і все. Я йому повинен допомогти візок зняти з багажника і все.
Максим каже, після отриманої травми тато змінився, став більше жартувати. Позбутися зайвих думок та на певний час забути про біль допомагає в тому числі плавання, адже спорт сприяє як фізичній, так і психоемоційній реабілітації.
Включаються м'язи. Кожен раз вони краще, краще і краще. Тобто я, ну, якщо я не відчував від грудей зовсім нічого, то далі почав прес включатися, спина, е- таз і, ну, потрошку там допомагають ножки.
Взагалі плавання – це найкращий вид спорту, я вважаю, який е, дає можливість відновитись, реабілітуватись. Е, він не несе ніяких навантажень на наші суглоби, це тільки на, на м'язи, тільки на от, легені, тільки на наше серце. Я хочу, щоб він прийняв участь десь навесні е, в чемпіонаті України з параплавання. Да? А далі, я думаю, крокувати буде там вже і Паралімпійські ігри за два з половиною роки.
Басейн «Мікомп» запрошує військовослужбовців на безкоштовну фізичну реабілітацію за ветеранською програмою «Вільні хвилі». А Дмитро тим часом готується до фіналу змагань oceanman в Еміратах. Ставить ціль перевершити свій попередній результат.
Я хочу менше години, тому що ну, ну якось не солідно. <laughs> Коротше, я знаю, що я можу краще, але тоді там то гідрокостюм тягнув, то ще щось, в общем, поганому танцору, поганому танцору <laughs> завжди що-то мішає.
Своїми перемогами Дмитро доводить, поранення може змінити життя, але не здатне забрати силу волі. Попереду нові старти і нові цілі, а поруч завжди ті, хто в нього вірить. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.